Симфонія дощу. Тихо, тихо, цоп-цоп-цоп, дощик грає нам джаз-рок. Ледь торкає він листочки, дзвенять каплі, мов дзвіночки. Кап, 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 уже гучніше, пісня ллється веселіше, каплі дружно аплодують, по калюжах вальс танцюють. Раптом бах, гуркіт у небі, грім гримить, як лев шалений, злива вдарила у струни, барабанять краплі в гуни. Блиск іскрить небо сяйво, дощ співає ритм грає. Шурхотить, дзвенить, шепоче, наче море хвилі точе. Враз симфонія скінчилась, все навколо освіжилось, ноти з неба десь злетіли, сонце землю освітило.